дві тисячі дев'ятий рік став історією, а новорічні свята пом'якшили наболілі розмови про фінансову кризу. Хоча економічні проблеми не оминули й такий потужний регіон, як Київщина. Зауважимо, що економічна ситуація у столичному регіоні краща, ніж загалом в Україні. По-перше, область залишилася інвестиційно привабливою і навіть сьогодні вкладаються значні кошти у розвиток регіональної економіки. Відтак відкриваються нові виробництва, створюються додаткові робочі місця, вирішуються соціальні питання. Тому на Київщині немає заборгованості заробітної плати та скорочується кількість безробітних. У владних кабінетах вважають, що цього досягнуто передусім завдяки злагодженій роботі облдержадміністрації і обласної ради. Спільними зусиллями реалізуються важливі економічні і соціальні програми, які мають вивести регіон на новий рівень.
Рік дві тисячі дев'ятий для Київщини був непростий рік, але ми виходимо з такими показниками, що, думаю, заборгованості ні по заробітній платі, ні по іншим соціальним виплатам на Київщині не буде. Працюємо активно майже в щоденному, щоденно по декілька разів з казначейством, з обласним, щоб були здійснені проплати.
Торік у економіку Київської області було інвестовано майже півтора мільярди доларів. Значні кошти спрямовані на соціальний розвиток. Зокрема, на вирішення таких нагальних проблем, як освітлення та газифікацію населених пунктів. Так, до ста дванадцяти сіл Київщини надійшов природний газ, а в тридцяти п'яти проведено нічне освітлення.
Прийшовши три роки назад працювати в область, ну, починаючи об'їжджати, то ввечері, вночі було страшно проїхати по селу. Сьогодні майже в кожному селі вже розпочата ця робота. Якщо ми в дві тисячі сьомому році в освітленні населених пунктів вклали всього шість мільйонів, на сьогоднішній день це біля двадцяти мільйонів гривень.
Останнім часом активно розвивається на Київщині Білоцерківський район. Тут значні кошти використовуються для створення нових виробництв, освоєння сучасної продукції та вирішення соціальних проблем. Незважаючи на кризу, споруджується житло, підтримуються малозабезпечені та люди з обмеженими можливостями. Все це стало можливим завдяки наповненню бюджетів різного рівня. І тут потрібно сказати добре слово про податківців. Вони стали для виробничників партнерами у вирішенні непростих економічних проблем.
Ті завдання мінімальні, які поставили перед нами, ми виконуємо. І сьогодні я хочу констатувати те, що до зведеного бюджету на сьогоднішній день ми зібрали вже триста вісімдесят шість мільйонів гривень.
Із них майже сто п'ятдесят три мільйони до державного бюджету. Місцеві бюджети за розподілом згідно бюджетного кодексу отримали майже двісті сорок три мільйона. Сьогодні мені б хотілося серед кращих платників податків, серед наших бюджетоутворюючих підприємств назвати такі підприємства, перш за все, це колективне підприємство «Білоцерківхлібопродукт», закрите акціонерне товариство «Росава», яке є на сьогоднішній день бюджетоутворюючим по місцевих податках як району, так і міста, самий найбільший платник місцевих податків.
двадцять другого грудня виповнилося тридцять сім років, як в Білій Церкві була виготовлена перша автомобільна шина. Нині ця компанія має назву «Росава» і є найбільшим виробником цієї продукції в Україні. За свою славетну історію її продукція визнана у багатьох країнах світу, адже половина обсягу виробництва шин, який за рік досягає шести мільйонів штук, експортується за кордон.
Это команда профессионалов, это экспорт продукции в более чем шестидесяти, шестидесяти стран мира, это признание качества, это новое высокотехнологическое оборудование, качественно новый уровень продукции.
Компанія «Росава» випускає шини для чотирьох основних видів автотранспорту, та більша частка виробництва припадає на шини для легкових автомобілів. З початком модернізації виробництва у дві тисячі шостому році «Росава» почала виробляти якісно новий продукт для легкових автомобілів – шини медіум класу, зимові ві к'ю та літні ес к'ю, що адаптовані до іномарок. Такі шини пристосовані не лише до наших доріг і вже визнані в п'ятнадцяти країнах світу.
Программа модернизации производства у нас уже расписана до две тысячи четырнадцатого года, она принята. Хочу сказать, что первые двадцать процентов предоплаты мы уже оплатили и в апреле месяце ждем поставку на завод.
За словами керівництва, в компанії приділяють особливу увагу контролю якості на всіх стадіях виробництва – від закупівлі сировини до випуску готової продукції. І як результат, якість шин «Росава» за останній час широко визнано за кордоном не лише сертифікаційними організаціями, а й безпосередньо споживачами. У дві тисячі дев'ятому році експортна географія ринків значно розширилась новими партнерами.
За этот год поставлено шин только в Египет на сумму, превышающую два миллиона долларов. Э, спину Египту дышит Великобритания. То есть мы открыли этот рынок для себя принципиально в мае месяце. Вот с мая месяца по ноябрь отгружено суммарно где-то на полтора, миллион пятьсот, миллион шестьсот тысяч долларов.
Компанія в тяжкий фінансово-економічний рік не лише вистояла, а й досягла значних успіхів завдяки детально спланованій антикризовій програмі, вважає керівництво.
О том, что наступает кризис, э, мы уже узнали летом две тысячи восьмого года.
Э, В связи э, с этим, понимая, что рынок будет падать, мы сами э, снизили э, объемы производства и тем самым э, благодаря этому удалось э, поддержать оптимальный склад, что позволило нам не замораживать наши оборотные средства. В ноябре месяце э, обновился совет директоров, директоров компании. Э, Позже, ближе э, к началу ноября, была принята новая антикризисная программа предприятия, которая предусматривала собой э, полную оптимизацию затрат. Предприятию нужно жить и работать по средствам.
Від того, як працює підприємство «Росава», напряму залежить життя міста. Робота шинного заводу – це і внесок до міського бюджету, і робочі місця для білоцерківців.
Мы социально ответственны перед нашими э, трудящимися, и э, помимо того, что э, наши сотрудники получают какой-то там базовый оклад э, либо премию, которая, естественно, как-то корреспондируется с базовым окладом, мы еще предлагаем э, им профессиональное развитие и обучение. Мы всячески помогаем с трудоустройством детей наших сотрудников, то есть они проходят здесь практику на э, ЗАО «Росава». Э, Кроме этого, э, мы всячески предоставляем такой социальный пакет услуг. Отдельно хотел бы отметить э, нашу социальную программу, которая направлена на э, предоставление помощи слабо защищенным слоям населения. Это и дети-сироты, инвалиды. Э, Мы являемся э, спонсорами э, нашего э, дома-интерната и э, общеобразовательной школы, э, являемся, э, оказываем всяческую помощь э, женскому психоневрологическому диспансеру. Вот, большое внимание, естественно, уделяем развитию физкультуры и спорта.
За даними Білоцерківської податкової інспекції, компанія «Росава» відмічена як найбільш сумлінний платник податків. Керівництво компанії вважає головним досягненням стабільну роботу підприємства і забезпечення працівників робочими місцями. Найбільший в Україні виробник шин вступає в новий рік з оптимізмом.
Дорогие друзья, э, дорогие автолюбители, э, от имени компании «Росава» и от себя лично хотел поблагодарить вас за то, что много лет вы остаетесь с нами. Э, Вместе мы развиваемся и усовершенствуемся. Уверен, что в две тысячи десятом году мы достигнем еще более больших результатов. А, Пусть э, в новом году ваш автомобиль на наших шинах увеличит километраж дорогами стран мира, а путешествия оставят незабываемые впечатления и радостные воспоминания.
Искренне желаю, чтобы в новом две тысячи десятом году с вами всегда было счастье, любовь, радость, хорошее настроение и жизненный оптимизм. С новым две тысячи десятым годом и Рождеством Христовым!
Спеціалісти переконані, що цього року економіка Київщини інтенсивно розвиватиметься. До бюджетів буде надходити більше податків, які можна буде спрямувати на розв'язання соціальних проблем.
Закладується вже невеликий ріст економіки, закладується збільшення платежів до бюджету. Ми сьогодні вже прорахували січень місяць і думаю, що порівняно з минулим роком надходжень буде явно не менше, не дивлячись на, навіть на ту політичну ситуацію, яку ми будемо мати в січні місяці.
Працівники податкової адміністрації переорієнтували свої зусилля з чисто фіскальних на партнерські. Віднині вони всебічно враховують інтереси платників і працюють з ними задля збільшення виробництва та наповнення бюджету.
Податкова пішла на зустріч платникам податків. Що зроблено? Перше. Звітність в електронному вигляді. На сьогоднішній день будь-який платник податків може не з'являтися до податкової служби рік, два, три, чотири, навіть і п'ять.
Сьогодні значна частина проблем виникає лише тому, що бізнес часто не орієнтується в податковому законодавстві. Першою на цю проблему зреагувала Білоцерківська податкова інспекція і почала готувати податково грамотних майбутніх підприємців.
Ми маємо на сьогоднішній день у нас в місті два відкритих податкових класи. Один в ліцеї в Білоцерківському і другий в колегіумі, який ми відкрили буквально в цьому році. Той клас в ліцеї працює вже в нас два роки, а цей ми відкрили в цьому році. Ми дуже тісно з ними співпрацюємо, забезпечили їх необхідною літературою для того, щоб вони могли вивчати податкове законодавство.
А щоб допомога молодим була, так би мовити, дієвіша, білоцерківські податківці безпосередньо опікуються місцевим дитячим будинком.
В зв'язку з тим, що наша вся робота направлена на збір податків, то коли приїжджаєш до дитячого будинку, то ти відчуваєш, куди саме йдуть ці податки. Ти бачиш потребу у тих коштах, які, на які, скажімо, направлена вся наша робота.
Білоцерківський дитячий будинок «Материнка» існує десять років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в ньому було перших сімнадцять сиріт, а сьогодні «Материнка» виховує близько дев'яноста двох дітей. В основному сюди потрапляють діти з неблагополучних родин.
Навіть є такі випадки, що дитина піде в сім'ю, а потім приходить і каже, я більше туди не піду.
У нас є хлопчик, не хочу називати прізвища. А він каже, як прийде моя мама і буде писати заяву, то ви скажіть, що я захворів. А я кажу, синулечка, ну як же ж так, ти ж здоровенький. А я не хочу додому. Там тато один, на другу неділю другий, і тільки горілку п'ють, і тільки сваряться, а мені їсти немає нічого. Я не хочу, ви скажіть, що я хворий.
Вихованці будинку «Материнка» навчаються у звичайній загальноосвітній школі. До того ж, більшість з них отримують ще й музичну освіту. На щастя, серед сумних історій про дітей-сиріт деякі мають щасливий кінець.
Діти мріють. Ось у нас один хлопчик, наприклад, казав, що я ніколи Нового року не зустрічав у сім'ї. Був у нас такий Ігорьок Михальченко. Ну і він написав одне з побажань. Мені так, ну, так якось запалося в душу, я брала його додому на Новий рік. Все, то він бігав, казав, Боже, і це такий салат, і це такий, і те, і те, і те. Хоча вони це все мають.
В материнці діти живуть родинами, і не так просто знайти батьків, що згодяться всиновити одразу кількох сиріт. За десять років дитячий будинок «Материнка» випустив близько ста сімдесяти вихованців. Показово, що половина із них були взяті на виховання в українські сім'ї.
Є така бабуся, в нас є хлопчик. Вона приїжджає з села сто кілометрів сюди, вона єлі приходить, двісті грам якісь цукерочки і коржичків, і вона приходить, вона ту виховательку обнімає, плаче і цілує. Спасибі вам, що ви його приютили, що ви його вчите, що він не пішов в ніякий блуд, що він пам'ятає, і церкву знає, і Бога вже знає, і вірить, і молиться і за мене, і за себе, і за всю нашу, каже, родину. Бо там серце в бабушки та й живе цей внук, а за гроші любові не купиш.
У мене хворі ноги, і я хочу бути здоровенький, щоб в мене були міцні ноги. Я мрію стати футболістом.
Мрію бути вчителькою і лікарем, щоб лікувати всіх, хто боліє.
Я мрію стати лікарем, щоб лікувати дітей і сама себе, щоб була здорова.
Безумовно, у вихованців Білоцерківського дитячого будинку «Материнка» є чимало проблем. Значною мірою розв'язати їх допоможе економічний розвиток регіону та стабільне наповнення бюджетів різного рівня.